Вітаю! Сьогодні у нас є 2 серпня. Так уже, як би сказати, осіння така прохолода. Ранок був такий прохолодний, така рясна роса. Ночі вже потрошки стають довшими. Відчувається наближення. Осені. О, дубовичок. Іду сьогодні подивитися у своїх гримних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ну, для початку попадають нам такі червоноголовці ловці. Добре. Підемо далі. от і білий, ну він вже. да він вже перерослий. Хоча, бачите. Це вже так і тут не залишається. Не дочекав мене. Ага. Ще найко. Так теж попадають нам такі голубінки. Ага. Це вже Цілі. А така... Цілі... Аляминки така. Ойкі. Молоді. Чудові, о, тут ще є така велика сімейка. Тут ще є молоді такі, маленькі. Ну, вони не ростуть, о, така сімейка попала. Ой, файна, Просто краса. Голубінка зелена. Одні з моїх самих любимих грибів. Глубінки, сині зелені. Не червоні, ніякі, а сині зелені саме. Мають особливий смак. Ото є ще тут молода, виглядає. Дуже смачні. Йдемо далі, найк like, прохолоджується в Мосі. О, то є ще одна. Люблю ці гриби Ха, любимі справи свої масаж ялинкою. Це він любить. Ойка. Ой, Ой знову ки чудові попадають. А то їх тут більше є. Такий колір. Не одразу й помітиш ойка. Молоденькі. Чудові такі. Таке сімейка. Ойкий. Пайненький нам попадає. Mm. Чудовий. Молодий. Реп. Йдемо далі. Такі мухомори. Дубовичок. Червоноголовці попадають. який файний, молодий. Чудовий. Кілька кроків пройшов. То ось там я не ті червоноголовці. А тут подивіться, яка краса. Такие хлопчики. Чудови. Какие классные. Молоди. Вот такая семейка. Молоде грибів, тут є, бачу козарики. Сьогодні у нас буде таке грибне асорті. Така сімейка чудова Ось там бачу Голуб'інки, також козарики. Ще є білий? Ось такий. Ойк. Угу. Червоноголовець. О, такий великий. Добрий. Йдемо далі. Ото ну, так. Бачу, що з'являються голубінки, бо їх цього року. Можна сказати ще не було. Ось молоденьких скільки. О там ще бачу. Майка. Такі чудові. З'являються сімейками. Найк уже на повідку. Він побігав для його безпеки, мого спокою. Так буде краще. Ось ну, така сімейка козариків таких. Молоденькі. У голубінки біленький, маленький найросте. Ото є. Маленький Біленький. Добрий. найко Спочатку побачив козарика. А тут Ой, який У мосі. Угу. Такий красун. Файний, великий гриб. Йдемо далі. Ось угу. такі голубіночки. Чудові. який біленький росте серед мухоморів. козарики О, окей. Оце вже оце вже не лишається. Такі. О, козарики то так збирати такі молоденькі. У них є так. Достатньо І попадає нам під таку гілецю А найкрветься, щойно на когось злякали. Де він ви це хтось тут був? І Найк дуже рветься тепер чекай, чекай Найк Ой який тут Козарики ще попадає сімейка така. Ось грибничка залишається на місці. Просто її прикриваєш. Такі чудові. Ну що, ти не можеш приспокоїтися, як це хтось побіг і ти за ним не побіг, так? Я не знаю, хто то там був. Можливо, кабанчики. Або косулі, не знаю. Навіть дуже рветься. О, Такий попадає нам файний. І ще один тут є. Такі два біленькі, Ну тут таке чудове місце, є тут зазвичай дуже багато грибів можна знайти на одному місці. Тут така Моцна грибниця. Ну, гриби поки що так. один два Такі. Козарик. Тут що? Ага. І тут біленький. Ага. Далі, сьогодні голубиночки попадають. Такі чудові. Ой, є такі гриби перерослі попадають сьогодні, молодих менше. Таке Я так уже сьогодні бачу, що літня хвиля грибів. Так можна сказати, пройшла грибе Ну є ось, молоденький. Ну він не росте. Там голубінка є. Мухомори такими рядами. Так, це літня хвиля грибів пройшла. Ну, таке, ще поодинокі є там там. Козарики такими сімейками три вкупі. Чудові. Майка. Те шо дуже файна. Люблю ці зелені, сині. М -м. Козарів. Так, лише вибирати молоді. то їх багато є. Ось такі який. ось який, Ойкі. Є підростають молоді. Рипну він такий уже ох, перерослий, великий, ну, подивишся до нього. файненькі голубіночкі. Жена уже, уже поспіла. mm угу. Як на сьогодні достатньо, походив, подивився свої грибні місця. Є у нас сьогодні такий результат. Є ось білі гриби, є голубінки. Уже такими сьогодні трапляли з сім'ями. Я їм дуже радий. Той, там є. Є сьогодні файно. Це перший раз цього року так голубінок знайшов. Є козарів, багато козарів є. Червоноголовців трохи попадало. Сьогодні такі різні види грибів. Таке собі грибне асорті. Білі гриби, так можна сказати, літня хвиля пройшла, бо гриби сьогодні попадались поодинокі, зрідка 2-3 і перерости були грибів білих, які переросли старі. Ну таке, але потрошки є. Таких різних видів. Вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з найком додому. До зустріч. Бережіть природу. Mm. Що найко? йдемо, давай, давай, пішли. Пішли, пішли. І так, до речі, бо я забув сказати, ходили ми сьогодні переважно хвойним лісом. Так. Це ж і так по дорозі додому. Ідеш і де Найк пішов. І попадає який... Be lanky. Take it fine. Eh?